Війна зайшла в глухий кут, глибокого і красивого прориву, скоріш за все, не буде. Це слова Валерія Залужного в його статті в The Economist. Багато там цікавого і того, що ви точно не почуєте на марафоні. Я вже не одного разу говорив про те, що ті тези, які і ті інтерв'ю, які дають наші чиновники там за кордоном, закордонній пресі, вони ой-ой-ой як відрізняються від того, що вони говорять для внутрішнього споживача. А більшість людей не читає західну пресу. В результаті ми живемо інколи в інформаційному вакуумі нашого марафону. Я хочу, щоб ви знали більше і сприймали реальним світ, таким, як він є. Сама стаття Telegram в шапці профілю, я зробив невеличкі цитати з цієї статті і дав повне посилання. Також сьогодні в Ютубі ми розберемо деякі матеріали, які є в західній пресі щодо нас, ну і не тільки щодо нас. Ютуб, підписуємося, кнопочка є також в шапці профілю.